Народ, всім привіт! Е, Хочу швидко вам показати, що ми замовляємо для наших клієнтів та встановлюємо на їхні автівки. Звернувся до мене клієнт з проханням, щоб я йому підібрав та встановив Android магнітолу. Клієнт їздить на Audi A чотири B вісім дві тисячі одинадцятого року. Замовили ми йому радіо з таким ось пластиком, підштатний пластик, навіть з кнопочкою аварійкою, так? Е, І замовили ми йому з характеристиками чотири шістдесят чотири, тобто чотири гігабайти оперативної пам'яті і шістдесят чотири е, встроєної пам'яті. Також з платою D S P. Хто не знає, що таке D S P, це така дуже якісна плата звуку. Хто любить голосно та якісно слухати музику. Хто не знає, як виглядає Audi A чотири B вісім, то вона виглядає ось так, тільки в нього чорного кольору. Так, і що ж ми тут маємо? Якщо хтось має Audi таку саму, то знає, що розміри штатної магнітоли трохи будуть ужчі, ну десь приблизно ось так. Добре, е, як я і казав, чотири шістдесят чотири. Тут ми маємо слот під сім-карту, тобто вона буде мати свій власний інтернет, і навіть можна буде включати функцію роздачки інтернету. Але це не го-, не найголовніше. Так, е, що по комплектації? Що ж ви думаєте, що тільки, тільки, тільки цей дисплей приїхав? Ні. Зараз я вам покажу, е, що і скільки проводів у нас іде в комплекті. Якщо хтось вважає, що це дуже просто і легко. Так. От, будь ласочка, дивіться. І це я його ще не розпаковував. Якщо його розпакувати, то воно буде виглядати примерно десь, приблизно десь так. О! Бачите? <laughs> Так, але це тільки на перший взгляд виглядає так ті-, е, тяжко. Ну, звісно ж, хто не знається на цьому, краще не ризикувати, бо є ризики того, що можете спалити, чого би нам не хотілося. Так, тут у нас іде джі пі ес-модуль, модуль антени додатковий. Ну і плюс ще багато-багато проводів. А, і дивіться, що ще нам продавець поклав. Викрутку і лопатку. Добре, е, ціна даної магнітоли дев'ятсот тридцять чотири злоти. Ціна встановлення, кажу зразу, приємлива. Приємлива, доступна для кожного, для кожної людини. Так що, маєте мій номер, дзвоніть, підберемо, встановимо і будете ви задоволені. Всім гарного дня. Обняв, припідняв.